Так, сьогодні ми готуємо класичний французький сирний суп, крем-суп в запеченому французькому хлібі. Що нам для цього треба? Нам треба свіжі овочі, картошка, морква, цибулька, треба хліб, яйця, вершковий сир, сир янтарний і вершки. Що ми почнемо? Почнемо з овочей. Нарізати овочі, в принципі, можна в хаотичному порядку, бо це все буде смажитись на пательні і перебиватися в блендері. Все, ці овочі можна жарити.
Будемо смажити овочі.
Що нам треба зробити з хлібом? З хліба ми знімаємо верхню частину, так називаємо кришечку для нашої майбутньої тарілки для супу. І вибираємо середину.
А тут смажимо овочі.
Для хлібчика нам треба відокремити білок від жовтка. Нам потрібно білочком змазати гарно-гарно серединку. Дуже гарненько, щоб вона там запеклася. І наш супчик був не витікав, скажімо так, з середини. Також для декору нам потрібно взяти бекон. Нарізаємо ми його маленькими смужечками, потім на маленьким кубиком. Це нам потрібно буде спасирувати і вже прикрашати наш суп.
Додали масло і чесночок. Так, додаємо сир. Один. І другий сир додаємо. Янтарний плавлений сирок. Овочі наші підходять до готовності. Тепер ще додаємо сир. Вершки. Додаємо вершки. Збиваємо.
Все, тепер нам треба цю масу для сирного супа збити у блендері. А тепер цю масу ми перебиваємо. Достали хлібчик з печі. Хлібчик запечений, виливаємо наш сирний суп всередину. Клац. Що нам потрібно для декору? Нам потрібно бекон, який ми обжарювали. Мікрогрін, зелений горошок. Суп у нас сирний, додаємо трішечки пармезану. Все, смачно.
Дякую. Ми отримали дуже чудову першу страву французьку, яка називається сирний суп по-французьки. Подача в нас була і є ось, будь ласка, можете переглянути, в такому крутоні хлібному і зверху прикрашено мікрозеленню та пармезаном сиром.
Пармезан.